Віднімання. Шість мінус два дорівнює чотири. Чотири мінус один дорівнює три. П'ять мінус чотири дорівнює один. Шість мінус один дорівнює п'ять. Сім мінус п'ять дорівнює два. Шість мінус три дорівнює три. Два мінус один дорівнює один. Два мінус два дорівнює нуль. Сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин на фермі.
Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди колір об'єкта.
Чи можеш ти вгадати колір троянди? Червоний. Чи можеш ти вгадати колір жаби? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір качки? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір молока? Білий. Чи можеш ти вгадати колір слона? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір води? Синій. Чи можеш ти вгадати колір дерева? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір манго? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір винограду? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір лотоса? Рожевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.